Давайте поговоримо зараз про те, що відбувалось вчора. Була така стихійна або спланована паніка. Це мені зараз складно про це казати, але я хочу перш за все сказати, що якщо ви берете якусь інформацію навіть в соціальних мережах, то дивіться на посилання, хто є надавачем цієї інформації. Я дуже рекомендую використовувати тільки офіційну інформацію, тому що ну, це не дуже нормально. Хочу декілька слів сказати, як воно працює. Є головна енергетична державна компанія, яка називається «Укренерго», яка зараз майже кожну добу надає ліміти по областях. По областях, і потім вже розподіляючи компанії, такі як, наприклад, Полтава Обленерго, яка працює в нашій Полтавській області, вони вже надають ліміти відповідно на споживачів. Це міста, це селища, це підприємства і таке інше. Надають вони ці ліміти відповідно до можливостей генеруючих потужностей, які можливо надати в день і ніч на той чи інший населений пункт. Ну, спочатку, як я вже сказав, йде розподіл по областях, а потім вже по населених пунктах. Які бувають у нас відключення? У нас бувають погодинні відключення, у нас бувають аварійні відключення і бувають екстрені відключення. І так склалося, що буває вони всі одночасно можуть бути застосовані у разі аварійної ситуації чи е, катастрофічної нестачі електроенергії. Вчора відбулось, ну, як сказати, такий полублекаут. Полублекаут, тому що були застосовані і аварійні відключення, це у нас називається гав, головні аварійні відключення, і екстрені відключення, тому що десь там приблизно, коли там дев'ятнадцять-двадцять екстрено був відключений навіть потужності переробного комплексу Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це були екстрені відключення. Звісно, що всі ці відключення, вони розподіляються там на першу, другу, третю чергу. І ось, наприклад, коли застосовується ГАВ третьої черги, то у нас працює і перший, другий водопідйом, а за рахунок того, що у нас накопичено запас води на третьому водопідйомі, ми можемо подавати воду навіть без електроенергії, можемо подавати воду на місто, і вона буде доходити до п'ятого гарантовано, а в деяких домах і до шостого, і до восьмого поверху. Але забезпечити всі будинки у всіх мікрорайонах до дев'ятого поверху, десятого, ну це складно. Це складно без застосування альтернативних джерел енергії. Я вважаю, що коли ну, відбуваються такі відключення на три-чотири години, то це не смертельно. У кожного вже у нас третій рік війна, повинен бути певний запас технічної та питної води. Тому ми ніяких таких різких дій навіть не плануємо робити. Зрозуміло, що зараз жара, відключення вони погано впливають на людей, і ще коли нема води, то це ну, дуже дратує. Я з порозумінням до цього відношусь. Але сіяти паніку – це завжди недобре, завжди недобре. Я розповім декілька слів, що ми, ми – це комунальники. Я можу відповідати тільки за роботу комунальних служб і ніяким чином, на жаль, я не можу вплинути на роботу Укренерго або Полтаваенерго. На жаль, вчора у нас інформації від Полтаваобленерго була інформація така обмежена, не тому, що вони не давали, а тому, що у них у самих не було цієї інформації від Укренерго. Що відбувається? Ну, з тієї ситуації, що вчора була, я можу впевнено сказати, що ситуація була аварійна, тому що були і екстрені відключення, як я вже казав, на Полтавському Г З К, тому що у них ну, свої договірні відносини, вони купують на біржі, на біржі свою електрику, тому ми ніяк не пов'язані. Це підприємницька діяльність потужного підприємства і місто – це ну, різні речі.
Тому вчора відбувались саме аварійні і екстрені відключення. Коли у нас застосовується гав три, у нас працює перший, другий водопідйом. Коли застосовується там гав один, то у нас нічого не працює. Ні перший, ні другий, ні третій. Не працюють ка ен ес, каналізаційні насосні станції. Їх у нас багато, там близько там, до двадцяти штук на все місто. Це станції, які відкачують каналізаційні стоки на головну насосну станцію один Б. Це яка така велика, на вулиці Портовій вона знаходиться. А вже з вулиці Портовій по двох колекторах діаметром тисяча п'ятсот міліметрів, дві огромних таких труби, ми виталкуємо ці стоки на каналізаційно-очисні споруди. Вони знаходяться на території Полтавського ге зе ка в районі залізничного цеху. Там вони у нас проходять певну обробку, очистку і таке інше. Для цього от повинна бути напруга на всіх цих об'єктах. Значить, вчора у нас були проблеми на подачі електроенергії з головної понижуючої підстанції номер п'ять. Вона запитує велику частину нашого міста. Це переважно п'ятнадцятий мікрорайон, центральна теплова підстанція, яка знаходиться біля будинку Героїв Дніпра дев'яносто шість. Вона не тільки забезпечує подачу тепла і гарячої води, але там є об'єкт водоканала, який надає тиск для того, щоб подавати на п'ятнадцятий мікрорайон саме на верхні поверхи, п'ять плюс я їх називаю. Також у нас є такі підстанції, підвищуючі, вони є по всьому місту, їх там також десь близько до двадцяти. Я не буду на цьому зараз зупинятись. Ми можемо у разі аварійного чи екстреного відключення, ми можемо спланувати нашу роботу так, що всі будуть з водою. Якщо буде повний блекаут, і він буде тривати більше доби, то буде введений в роботу погодинний графік подачі води. Зараз ми, ну, це бачимо так, що це буде подача води в кожну квартиру, буде подача Приблизно з шести до дев'яти годин ранку, це перша подача, і друга приблизно з вісімнадцятої до двадцять першої. Тому що це, в цьому будуть задіяні десятки, десятки генераторів, які необхідно, ну, вони не можуть працювати цілодобово. Їм треба зупинятись, їх треба обслуговувати, їх треба заправляти. Це десятки тонн дизельного пального на добу. То це велика робота. Деякі каналізаційно-насосні станції, маленькі, там, наприклад, які знаходяться переважно в приватному секторі, це Золотнишино, це Піддубне, там, скажімо, там на території промислових майданчиків, на П Г З К, десь там ще, я зараз всі не пам'ятаю. Там достатньо буде, як ми кажемо, штовхнути каналізацію раз на добу. Накопичуються стоки, приїхав трактор з генератором, підключили, пару годин попрацював, витолкав на великі каналізаційні насосні станції, це номер вісім і номер дев'ять. дев'ять – це у дворі ЦНАПа Героїв Дніпра сорок, сама велика потужна каналізаційна насосна станція. Саме вчора вона не працювала. Не працювала в зв'язку з аварійним відключенням. Ми перепідключили на другу чергу її, але й друга черга також через годину була вимкнена. У нас є на цей випадок є аварійний генератор, він був запущений, і ми врятували місто від підтоплення стоками. І ми дев'ятку виштовхали все на один Б. один Б у нас це велика каналізаційна насосна станція на порту, і вона працювала нормально, ми все це ну, в штатному режимі, скажімо так. Перший, другий водопідйом також працював, третій не працював, але всі вони, всі вони забезпечені генераторами. Вчора не було, скажімо так, необхідності вводити всю цю гігантську машину в роботу. Ну, не було необхідності. Якщо, ще раз наголошую, буде ситуація блекаута, вся ця махина запускається, тому що у нас навіть більше проблеми не з генеруючими потужностями, у нас проблеми з людьми. З людьми. І не дай Боже буде блекаут, то ми будемо тоді залучати людей, які проживають там в звичайних житлових будинках, наприклад, таких великих, як Китайська стіна Героїв Дніпра, двадцять три, там, скажімо, там, Героїв Дніпра сорок один, то ми будемо залучати людей вже, ну, які там розуміються, там, як запустити генератор, як підключити, тому що комунальників зараз не вистачає катастрофічно, багато хлопців зараз захищають Україну на фронті, тому людей не вистачає. Це перше, це перше. Ще раз підкреслюю, що ми зможемо подати воду і на дев'ятий, і на десятий поверх, але погодинно. Це в разі блекауту. Якщо там нас вирубили екстрено або аварійно на три, чотири, п'ять, шість годин, ну, немає сенсу це запускати, тому що, ще раз повторюю, що проблема не в техніці, а в людях. В людях, людям також треба колись відпочивати. Аварійні служби, енергетичні, які працювали, технологічні, водоканала вчора працювали практично, практично всю ніч. Всю ніч вони смикались перший водопідйом, другий, третій, ка ен ески, енергетики, обленерго. Все це було організовано і, хочу сказати, на достатньо високому рівні. Просто ми, споживачі, іноді про це не знаємо і не хочемо знати, і йдемо за порадами у Facebook. Тому ситуація була контрольована і майже штатна в умовах війни. Це я називаю штатна ситуація. Є у нас, окрім тих, які там, де, скажімо, підвищувальні насосні станції, вони такі в окремих будиночках, такі, скажімо, як на Конституції вісімнадцять, Конституції двадцять два, там окреме обладнання, і вони працюють, коли запускаємо генератор, вони підіймають воду навіть на чотирнадцятий поверх. Але є будинки, в яких в підвальних приміщеннях у нас стоять підвищувальні насосні станції, які потребують там також просто, ну, генератора, який подасть живлення на це обладнання. Там, наприклад, там будинок Героїв Дніпра тридцять шість, там Героїв Дніпра двадцять три, такі здорові у нас кораблі такі житлові. Все це у нас вирішується, все це у нас відпрацьовано, тому поки що хвилюватись нема чого. Я сьогодні, до речі, зробив зауваження керівництву водоканалу, тому що, ну, критичної ситуації не було вчора, але люди хвилювались. І я вважаю, що було, ну, необхідно було все-таки дати для людей Більше інформації хоча б на сторінці Facebook комунального підприємства В В К Г. Вони там щось там написали вже о двадцять другій, ну це вже, вже було, так сказати, не зовсім своєчасно. Тому комунальники також люди, вони також, ну, готуються до таких надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій. Все передбачити в умовах війни ми не можемо. Також хочу ще нагадати, там, що коли плануються відключення, там, погодинні або аварійні, це все було в робочому стані до війни. Це все не розраховано на війну. А коли літять каби, коли літять іскандери, ніхто вам не запланує. Це, ну, аварійні, вони так і називаються, аварійні або екстрені відключення. Екстрені – це вже коли е, все погано, як вчора, як вчора, що перевантаження е, мережі, е, Укренерго не мо-, не встигало виштовхувати, бо нема чого. Е, зрозуміло, що розподіл електроенергії Полтаваенерго також не могла забезпечити. Ну і сталося, як сталося. Але я ще раз повторюю, що ми готові до найгірших сценаріїв.